Привіт! Що там в новинах у нас?
<laughs> Привіт. Ну, по-перше, це наш перший прямий ефір. Вітаю тебе.
А, точно, так.
В новинах знов конспірологія, але вже цікавіше, бо там справжній детектив. Блумберг, якщо я не помиляюсь, опублікували розшифровку розмови в Віткоффа і Ушакова. І з'ясувалося, що Віткофф не за нас.
Угу.
Прям, ну, ні, ну він чітко не з нас.
О Боже, сенсація, наче ми цього не знали.
Тобто він прям каже, як продати.
Він, ти сказала, він чорт?
Чітко, він чорт і, і чітко не за нас.
А, а. Ти як брати Гадюкіни, все чітко.
Е, так, е, тому скажи, будь ласка, взагалі, що ти про це думаєш, що це означає? Бо Трамп сказав, що все ок, і he's just a deal maker, він просто домовляється, і коли домовляєшся, ти так себе поводиш. І що ти думаєш про це?
Ну, напевно, це прозвучить, може, незвично, але я тут більше на боці Трампа. Напевно, я вперше кажу, що я <laughs> підтримую те, що говорить Трамп, але дивись, в дипломатії, безумовно, коли готуються якісь контакти, розмови, то кожна сторона намагається з'ясувати максимально настрої іншої сторони, які треба зробити наголоси, кому треба який сигнал передати. Ми так готуємося, готува, ну, Україна так готується до розмов, та всі в світі так готуються до розмов. Тому той факт, що а, Віткофф а, подзвонив Ушакову, чи Ушаков подзвонив Віткоффу і почав консуль... і Віткофф консультував його щодо того, як правильно побудувати розмову з Трампом, а, в цьому самому факті нічого надзвичайного немає. Особливо, якщо врахувати, що ми завжди знали і говорили про це в наших відео тут на YouTube-каналі, про те, що Віткофф, безумовно, представляє ту групу в оточенні Трампа, яка, е, ну, за Росію, яка не за нас. Е, така у нього робота – бути за Росію. Е, але е, тут інший є нюанс, що, судячи з розмови, м- Віткофф подзвонив Ушакову, знаючи, що буде візит е, Зеленського, і е, вони проговорювали, е, що треба зробити дзвінок Путіна Трампу е, напередодні зустрічі з Зеленським, для того, щоб, скажімо так, правильно налаштувати, зу, налаштувати Трампа на розмову з Зеленським. І, ну, ясно, щоб вона пройшла більш вигідно для росіян, ніж для, ніж для українців. І, знаєш, в бізнесі є такий термін інсайдер, insider trading, да, торгівля внутрішньою інформацією. І ось тут, якщо Якщо покопатися, можна дійсно знайти ознаку того, що Віткофф підіграв Трамп, підіграв росіянам в тому, щоб вони, скажімо так, щоб щоб Трампа схилити до неухвалення якихось рішень щодо України. Тоді рішення йшлося там про томагавки. Ще раз, це наше припущення, але е, тут чіткий, чітко простежується, що він е, е, трошки якби скористався контекстом для того, щоб допомогти е, росіянам. Я не думаю, що це призведе до того, що Трамп зіллє Віткоффа і скаже, що він там щось порушив, але однозначно зараз в американському політичному істеблішменті буде серйозна атака на Віткоффа.
Ось,
Утім, у нього є там сильні друзі, е, насамперед Джей Ді Венс, віце-президент, тому я думаю, що е, якось на серйозно на його становище всередині команди це не вплине.
а, ну, дивись, ти сам послався на insider trading, inside trading. А, це незаконна практика. Як тепер, ну, це карається законом в Штатах, наприклад, і як тепер нам е, вести собі, знаючи, що і нами грають, і, по суті, нас грають в цій ситуації?
Так всі всіма грають, ставки надзвичайно великі, всі всіма грають, але в дипломатії такого закону немає. Я просто провів аналогію, немає порушення за е, такі дії в дипломатії, як це за, як є за такі ж самі дії в бізнесі. От. Але, ну, Віткофф спалився, що називається, репутаційно. Але по суті, е, по суті, він е, не думаю, що впав в очах, в очах Трампа. Це не можна порівняти з е, ситуацією, коли був, коли в групу в Сигналі за участі членів адміністрації Трампа додали журналіста, редактора, власне, видання The Atlantic, і за результатами цього посаду втратив Майкл Волц, радник з національної безпеки Трампа, тому що саме він випадково додав не ту людину в групу, де обговорювалися секретні плани удару по, по цих, по Хуті.
Угу. Таке прикре самогубство. Це зрозуміло. А потім цікавий в цьому всьому великому епізоді є менший епізод. Це розмова Ушакова з Дмитрієвим чи Дмитрієва з Ушаковим. Розкажи, будь ласка, людям, що там було і чому це важливо.
О, я якраз не я якраз вважаю, що а, це не менший епізод, це набагато більший епізод і набагато важливіший для нашої ситуації. Тут є три головних висновки. Перший: Кірі... Дмитрієва і Ушакова слухають. І явно слухали не лише цю розмову, але і всі попередні їхні розмови, я думаю, і будь-які розмови, які велися з цих телефонів. Хто слухає, не зрозуміло, але хтось слухає і вирішив це зараз злити. Злити зрозуміло для чого? Для того, щоб показати, що ті двадцять вісім пунктів дійсно були російською пропозицією, яку, до якої адміністрація Трампа домалювала свої ідеї, які, по суті, вона скопіпастила з плану для Гази. Тому, по-перше, зараз, я думаю, в Кремлі, в Росії великий кіпіш, там е, намагаються зрозуміти, хто слухає, що відбувається і е, хто злив. Е, не позаздриш зараз Ушакову і Дмитрієву, хоча вони там можуть робити серйозні обличчя, але це серйозний, серйозний прокол, а може навіть, можна сказати, факап. Е, другий висновок. Е, тепер ми маємо залізний доказ того, що це вже не припущення, а доказ, що в основі двадцяти восьми пунктів лежать е, російські забаганки, які Дмитрієв передав неформально е, через Віткоффа е, в Вашингтон, щоб там домалювали далі те, що вони хотіли. Це дуже серйозно підриває е, довіру, е, ну і там у тих, у кого ще вона зберігалася, до того, що намагається, з яких позицій виступає е, Трамп в цих переговорах. І це, безумовно, однозначна перемога оцього проросійського крила в оточенні, в оточенні Трампа, що вони поклали в основу плану оці російські пропозиції. Але третій момент. З розмови видно, що Ушаков не довіряє до кінця каналу комунікації, який побудував Дмитрієв з Віткоффом. І хвилюється, що ми зараз росіянам щось переда-, американцям щось передамо, а вони це перепишуть у невигідному для росіян світлі і при цьому представлять як якусь домовленість, яка начебто існує вже між Росією і Сполученими Штатами. Ушаков хвилювався по суті не дарма, тому що такий сценарій міг цілком відбутися, в дипломатії таке робиться. Так ми ж домовились, так ми думали, що це ж у нас є спільне порозуміння з приводу цього, так ми ж думали, що ви нам довіряєте. Ні-ні, ну ми тепер не можемо відмотати, казали б американці, е, якби вони дійсно на це пішли. Але вони на це не пішли.
І російські забаганки дійсно врахували, тому хвилювання Ушакова виявилися марними. Але ефект недовіри ось всередині команди довкола Путіна, команди Путіна, ну, дійсно, дійсно існує.
А в чому взагалі різниця між Ушаковим і Дмитрієвим? Who is who?
Ну, Ушаков є офіційним багаторічним невмирущим радник, політично невмирущим радником Путіна з національної безпеки, з зовнішньої політики, що називається. А Дмитрієв – це талановитий хлопчик, якого поставили на неформальні комунікації, якому довірили неформальні комунікації з американцями. У нього є і офіційний статус, його можна бачити на перемовинах, наприклад, на Алясці в складі російської делегації, але йому довірили оці таємні, таємні, таємний канал комунікацій. Таке теж в дипломатії існує, тут немає нічого несподіваного, але чому саме Дмитрієв? Ось в чому питання. І я не знаю, чи наші глядачі в курсі, але пан Дмитрієв є уродженцем Києва. Він народився в Києві, наскільки відомо, його батько, ну, принаймні там до останнього моменту проживав в Києві. Він на початку дев'яностих виїхав на навчання в Сполучені Штати, а зі Сполу... отримав там блискучу освіту. Хлопець, безумовно, не безталанний. Але з Сполучених Штатів він повернувся в Росію і вже почав будувати там кар'єру. Ну, і за...
Тобто його там завербували?
Ну, якщо чесно, це, звісно, наше припущення, але я в житті багато бачив різних кар'єр, і те, як розвивалася кар'єра Дмитрієва, дозволяє мені висловити припущення про те, що росіяни його завербували, забрали до себе і там вже дали йому, що називається, путівку в життя. І тому саме його поставили, віддали американцям е, як комунікатора з двох причин. По-перше, тому що він, точніше, з трьох причин. По-перше, як вих-, як вихідець з американської освіти, він в Стенфорді, по-моєму, навчався, безумовно, він говорить їхньою мовою в буквальному сенсі. Він знає їхню ментальність. Це не просто говорить там вільно англійською, а він говорить з ним, ну, він з ними, як є такий термін, on the same page, тобто на одній сторінці перебуває, і легко будувати комунікацію. По-друге, він з бізнесу, він з інвестиційних кіл, він очолює російський суверенний фонд, тому цей бізнес-підхід Трампа дуже до, і його команди дуже добре синхронізується з бізнес-підходом підходом Дмитрієва. Він для них нормальний, зрозумілий, понятійний чувак. Ну, і третє, і це для нас найсумніше, але у нас багато в історії було подібних ренегадів. А, до речі, ренегад чи ренегат? В англійською renegade, а українською ренегат, напевно. Вибачте.
То він, він же ідеальний кадр для того, щоб просувати тезу Путіна про те, що українці і росіяни насправді один народ, і, да, і все, що з цього далі витікає.
Бо він і там, і там.
Тому, коли він там сидить з Віткоффом, він каже: Стів, братан, та я ж дивись, подивись на мене. Я ж от народився в Києві, я ж знаю їх, цих українців, та то все там нацистська кліка, фашисти і русофоби. Насправді ми всі дійсно одні, одне й те саме, нам просто треба це все розрулити. І це Віткоффу дає додатковий аргумент прийти до Трампа і сказати: так от же ж там нормальні, нормальні пацани, насправді це все росіяни. От саме з цих трьох причин саме Кирил Дмитрієв визначений оцим неформальним комунікатором з Трампом.
А, по- ра- а, так як ти згадав сам зараз Трампа, <clears throat> давай а, всім, хто привітався, <clears throat> вітаємо. І ось є питання, чи насправді Трамп тупий, чи притворяється. Пане Романе, бачите, е, вітаємо, ви перша людина, чий коментар ми озвучили в ефірі. А,
Так, Романе, вітаємо вас. А, але відповідь така: він далеко не тупий, а, і а, він абсолютно природній, він не прикидається, це сто відсотків. У нього просто в голові є своя картинка світу, свій життєвий досвід, який показує йому, що він все робить правильно. І він цим, цим керується, це його підхід до життя. Просто Трамп, окрім того, Трамп же чого взяв російські ці забаганки в основу? Бо він щиро вважає, що Україна слабка і що Україна не здатна протистояти такому і такій країні, як Росія. І більше того, в його картинці світу, і це дуже важливо розуміти, така країна, як Україна, не може перемогти у такої країни, як Росія. Бо завтра Сполучені Штати, умовно кажучи, спробують когось під керівництвом Трампа когось нагнути. І це що, якась мале, якась середня країна може е, протистояти ефективно великій країні? Це, це не вкладається в картинку світу Трампа і не відповідає його інтересам. В його картинці світу є там п'ять великих країн, і весь решта світу має підпорядковуватися їхнім, їхнім забаганкам. І саме це фундаментальна позиція стартова, на яку потім нанизується, ну да, ясно, що Україна не переможе, так давайте візьмемо е, візьмемо російські умови і на них побудуємо там мирну пропозицію.
От бачиш, пане Денис е, питає нас, а чи вірно, що наступне вікно можливості для врегулювання буде у лютому двадцять шостого через Олімпійські ігри? Бачиш, все ж таки міфологія навколо Олімпійських ігор е, існує завжди.
Да. Е, Я би не прив'язувався до Олімпійських ігор. Я хочу підтвердити те, що нещодавно вже говорив тут на Ютубі, що а, дійсно зараз відбувається якась перша серйозна реальна розмова про можливість врегулювання між Україною, Європою, Сполученими Штатами і Росією. А, Україна тут затягує, до речі, Європу, бо ні американці, ні росіяни Європу не хочуть. Але тут збудувати якісь графіки, прив'язуватись до конкретних дат марно, тому що все залежатиме від ситуації на полі бою і ситуації в російській економіці. Ось ці два фактори насправді є визначальними, а не конкретні дати. Он до Дня подяки намагався Трамп прив'язати, але ну очевидно вже, що нічого, нічого не вийде.
Чи є, ну і це вже не перші Олімпійські ігри, і жодного разу навіть ceasefire ми не змогли досягнути. Але ще одна теорія змови. Чи є компромат, компромат на Трампа у Путіна? Чи можливо, що Путін впливає через якісь витоки чи файли, які лежать в нього на столі, і Трамп цього боїться? Що ти думаєш?
Я свічку не тримав, але можу висловити припущення на основі свого життєвого і професійного досвіду, що такий компромат є.
Угу. От тепер вже цікаво, що ж то може бути. А, і а, тепер до внутрішніх питань. А, чи, як ти гадаєш, чи Україна прийме умови росіян щодо статусу російської мови? Давай нагадаємо, що відповідно до першої редакції цих, цих пунктів, які ми бачили, російська мова начебто має отримати статус другої державної.
Е, ну, це самогубство. Ми, ми не маємо цього робити за жодних е, обставин. Е, і це той пункт, е, який є е, конституційно і законодавчо неприйнятним.
А російська мова зараз у нас як? Це мова нацменшин чи який статус?
Ніяк, у нас нема в Конституції, у нас в Конституції написано, написано, що державною мовою є українська. І для цього, те, щоб змін, щоб надати статус державної мови російській мові, треба змінювати Конституцію. Можна на рівні закону, і партія регіонів, а до цього комуністи намагалися це зробити, на рівні закону дати якийсь статус російській мові. Але е, я думаю, що це буде просто вибух в українському суспільстві.
І останнє питання, я насправді хотіла схоже задати тобі, коли ти коментував щодо постаті Трампа, чи нема нікого кращого, ніж Трамп. Чи правильно я думаю, що Трамп – це такий абсолютно енциклопедичний, архетипічний американець, республіканець, який насправді віддзеркалюється в великій частині американського населення. Тобто вони всередині не сприймають його тупим, вони сприймають його своїм, тільки трошки кращим.
Е, так, е, і тому не, не, не було помилкою думати, що от Трамп піде, і знову життя налагодиться, і знову заживем, і все буде добре. Е, не буде такого, тому що трампізм – це явище, за ним він мільйони американців, які думають, як він, і він їх представляє. Тому на, йому на зміну прийде хтось інший, хто буде виражати інтереси цієї великої частини Америки, і, відповідно, цю позицію не можна буде ігнорувати в побудові американської політики.
А те, що кажуть, що дуже сильно падає зараз рейтинг Трампа, і в нього <clears throat> супер низький рейтинг довіри серед американського населення, це ж жодним чином не пов'язано з їх міжнародною політикою, чи як ти гадаєш? Чому?
А, ні, це пов'язано з внутрішньою політикою, не пов'язано з Україною а, або іншими зовнішньополітичними питаннями. І там просто оця велика кількість людей, які вірили, що Трамп ідеально представляє їхні, їхні інтереси, вони з, за результатом його там конкретних, ну, коротше, він не виправдав їхніх очікувань щодо радикалізму. Бо одна справа йти на вибори, і інша справа, власне, діяти як політик.
Угу.
Тому там ті, рейтинг впав за рахунок якраз тих, хто хоче ще більш радикальної позиції президента США. Ну, це не стовідсоткове пояснення, там багато нюансів, але загалом картинка така.
Ну, в принципі, коли політик стає владою, він як машина. В салон, коли машина виїжджає з салону, вона відразу втрачає, та, і з політиками приблизно так само.
Мінус двадцять відсотків.
Коли ти стаєш владою і маєш діяти, то ти починаєш втрачати. Давай, можливо, останнє питання, що наступне вікно можливостей буде, коли полетить українська балістика. Як ти гадаєш, наші ці діпстрайки дронами, і якщо б ми могли балістикою бити по Росії, чи змінило б це якось ситуацію, наша більш агресивна поведінка саме на території ворога?
Ну, ми вже б'ємо балістикою, просто проблема в тому, що Росія б'є балістикою по нас набагато частіше, ніж ми по ній. Але я вже сказав, ситуація, кращі умови для України в переговорах можуть виникнути тільки за рахунок двох речей. Перша – зміна ситуації на полі бою, а повітря – це теж поле бою. Тобто діпстрайки – це теж поле бою. І друге – це настання серйозних фундаментальних проблем в російській економіці, які Путін не зможе ігнорувати. Тому наші діпстрайки, якщо вони будуть сприяти появі цих економічних проблем і створять е, таку загрозу <clears throat> набагато більших руйнувань е, для Росії, безумовно, вони будуть, е, будуть впливати на ситуацію. Але для цього вони мають стати системними, а для того, щоб вони стали системними, нам потрібно дуже багато балістичних ракет, і ми повинні дуже ефективно їх використовувати.
Ну і останнє, давай питання про те, що е, маю здогадки, що Трамп знав про ці наміри примусити нас до капітуляції та підтримував це, його б це влаштувало, щоб начебто завершити ще одну війну. Чи думаєш ти, що Трамп свідомо може хоч хотіти завершення війни будь-якою ціною, навіть якщо ця ціна фактично поразка України?
Сто відсотків і до гадалки не треба ходити. Трамп просто хоче домовленість, яка дозволить йому вийти і сказати: я закінчив війну. То, що вони там далі знову її почнуть, ну так це вже їхня проблема. Але я війну закінчив. Ніхто не міг закінчити, а я закінчив. Це єдине, що його цікавить. Єдине, що ем, я би ем, уточнив, це те, що Трамп не вважає, що ті двадцять вісім пунктів – це капітуляція. Трамп просто, це ми вважаємо це капітуляцією, європейці, в Америці є політики, які вважають це капітуляцією. Але для Трампа це, ну, реально єдине логічне і правильне завершення війни. Бо є Росія, яку він вважає сильнішою, є Україна, якою він, яку він вважає слабшою. А чому це для нього важливо, відмотайте потім назад, ті, хто буде дивитися в запису, і послухайте, я вже на це відповів.
Окей, ну я думаю, на цьому ми е, можемо завершувати. А, і дивлюсь, що нас подивиться вже пів тисячі людей, це багато. Тому ми будемо продовжувати цю практику, можливо, раз на тиждень. Що ти думаєш, коханий?
Давай будемо пробувати. Якщо людям подобається, значить ми маємо це робити. Ми зазвичай записуємося на п'ятнадцять хвилин, але от бачиш, наш перший досвід прямого ефіру показує, що п'ятнадцять хвилин – це замало, тому можемо встановити такий орієнтовний ліміт, щоб лайви були трохи довші, хай буде двадцять п'ять хвилин, якраз вже ми наближаємось до цього. Я відповім, там є пану з дуже довгим, чи дівчині, чи дівчині з дуже довгим нікнеймом, нікнеймом.
Music Dose?
Да, по-перше, дякую вам за слова підтримки, за мої, за те, що ви відзначили мою роботу на посаді міністра у найважчі часи для України.
Я з вами згодна, пан. Я теж вважаю, що він найкращий.
Ну, ясно, ти, в принципі, маєш вважати, що я найкращий. Е, і нам з тобою ще все життя жити. Е, і відповім на ваше запитання швидко. Е, як ви думаєте, чи загроза для Балтії найближчим часом є реальною, чи стягне Росія війну на два фронти? Е, потягне, це будуть різні війни, не така, як в Україні. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, ми запишемо наступне відео на цю тему. Але я послідовно два роки вже дотримуюся думки, що Росія потягне війну на два фронти і що Росія розв'яже е, війну в найближчі роки проти однієї з країн НАТО в Європі, яка саме це буде країна, невідомо, але мені, але е, в Європу прийде війна, якщо, ну, в Європейський Союз прийде війна, якщо е, все залишиться як є, тобто якщо не зміняться політики. Все, давай згортатися.
Давай.
Хтось написав: обожнюю вас, ми вас теж любимо, дуже всім дякуємо, що ви були з нами, тримайтеся і бережіть себе.
До зустрічі. Па-па.